Погрожували пістолетом, зв'язали скотчем охоронця та викрали з сейфа двісті тридцять тисяч гривень. На Вінниччині озброєні особи, одягнені у камуфляжну форму та з масками на обличчях, проникли до адмінприміщення агрофірми. Повідомлення про правопорушення надійшло на спецлінію сто два від сорокадев'ятирічного охоронця підприємства, розташованого у Гайсинському районі. Охоронець повідомив правоохоронцям, що нападники також заволоділи документами підприємства, після чого втекли на автомобілі. Четверо чоловіків віком від тридцяти восьми до п'ятдесяти дев'яти років затримані та поміщені до ізолятора тимчасового тримання. Відомо, що вони раніше судимі за вчинення розбою, угону, крадіжок та створення злочинної спільноти, а також участь у ній. Слідчі дії тривають. Наразі перевіряється їхня причетність до скоєння аналогічних злочинів на території України. За вчинення розбою їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Проникли на територію вказаної агрофірми, зв'язали його шнуром та скотчем, під загрозою зброї наказали мовчати. Після цього, зламавши сейф, викрали звідти велику суму коштів, затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та поміщені до ізолятору тимчасового тримання. За цим фактом відкрито та розслідується кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Усі вони раніше судимі за скоєння особливо тяжких злочинів на території України. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.